бджола і мухи. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива про це найбільше чміль гудів. Тут кажуть доля нещаслива, дурний хто досі не летів. Покиньмо, куму Україну, нехай їй хрін, та помандруймо на чужину аж до веселих тих долин, де доля краще я витає, і, може, плаче нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває, гуляй, безпечно живучи. Так одна муха цукотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола та мовчки слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. От добре, що зустрілись з вами. Ану, те й ви збирайтесь з нами. На це бджола сказала їм: Шкода, а рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай щастя вам самим. А мухи разом заджищали. Ось годі, не кажіть. Жили ми тут добра не знали, бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане колись так буде й вам. Ні, я сього не сподіваюсь, сказала їм бджола. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там, ви ні на кого не жалкуйте, обридло тут, туди мандруйте, навтіху павукам. А про охочих до мандрівки давно сказать хотів хто дома з ледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись, і діти, ринде, куди інде. На що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, та й риндою не зватимуть.